Сергій Шевцов рекордсмен Кубку України з плавання серед юнаків. Спортсмен із Запоріжжя фінішував першим на 100-метрівці. Таким чином перевершив юнацький рекорд Андрія Говорова, який протримався 5 років. Емоції такі були, звісно, рад. Кінешне був. Всі кричали, радували собі на мій тренер. А так більше ніяких всі поздравляли. До цих змагань Сергій готувався відповідально. Він разом з командою провів кілька зборів за кордоном. Підготовка була, звісно, складна. Ми проводили збори, такі успішні вийшли в Італії, в Ості, в місті курортному. Потім був чемпіонат Франції. Ми там зайняли друге місце в командному естафеті змішаній. І потім ми приїхали. У нас було п'ять днів. Ми помилки, які не вийшли во Франції. І підготові до Львову. Хлопець у плаванні вже вісім років. Він дуже вдячний своїм близьким, які перевели його у цей вид спорту. Привели в спорт мама, бабуся і врачі, тому що мені така сказали, що можна плаванням займатися. Зараз у хлопця невеликі канікули та Сергій вже думає про наступні збори та тренування. В Америці у нас буде просто тренувальний збор. Там будем показувати, щоб нас показали ізвестному тренеру Давід Давід Салава. А так, ми просто будемо там збори, а Так будемо готуватися. буде в октябрі сорівнування. але ще точно не знаємо, де. Юлія Кривенко, Федір Попадюк. Спеціально для Медіагруп. нові проекти.